Ти робиш справи, ти робиш вчинки, ти говориш, приймаєш рішення, дієш, здається, ніби є ти, що здійснює все це. Але хто насправді робить? Думка приходить, і ти її вимовляєш. Імпульс народжується, і ти вже в русі. Ти не створюєш дихання, не запускаєш биття серця, не керуєш мільярдами процесів у тілі. Вони просто відбуваються. Навіть вибір слів у цьому реченні, хіба ти вирішуєш, що саме я напишу? Але ти читаєш. І ти реагуєш. Ти дієш не тому, що вирішив, а тому, що потік вже несе тебе. Автор дії – це маска, маска, яку надягає розум, щоб створити відчуття контролю, щоб залишити ілюзію: я зробив, я молодець, я винен. Але якщо зняти маску, залишається просто дія, чиста, плинна, немов дощ іде, немов птах летить. Коли зникає образ автора, зникає і провина, і страх, і гординя. Ти стаєш простором, в якому відбувається життя. А життя, воно знає, як себе жити.